Петя, ну я не винуватий, ну я ще раз кажу, що ти, ну, танці їхав, їхав це, їхав Фред, і Фред бачив буквально за мною зразу Фред. Добре, Петя, я живий, здоровий, все нормально.
Момент удару. Volkswagen тікав, але не встиг. Зачепив. Так. Знак від дерева розчистили. Ось воно, жертва. Правда, що там намальовано, так і можна і не зрозуміти. Де стрілочка, що вона показує? Звуження дороги. Будинку номер тринадцять, принаймні в цьому крилі, давно вже не ступала нога людини, тим більше мешканця. Ну і зсунуті ініціативною групою бордюри, які дозволяють машинам, які рухаються з вулиці Євшана, не пригальмовуючи, їхати своєю головною дорогою, не бачать, звичайно, перешкоди справа, як і перешкода, яка рухається від фуршету, не бачить перешкоди зліва. Люди собі безпечно їдуть на дозволеній швидкості, але тут може їх чатувати небезпека, досить несподівано. Тут має бути встановлене панорамне дзеркало, нібито вже й проплачені гроші за його встановлення, за його виготовлення. Але наразі машини продовжують розбиватися, слава Богу, обходяться без жертв.
Так. Він показав, що казав, що пиріжок Деу рухався по вулиці Європейській. Volkswagen виїжджав із Чорновола. О, ті зробили вон там добру справу. Люди зробили добру справу, сказали, що зробили добру справу. Забрали блоки, бляха. Як воно, на вашу думку, в чому причина цієї аварії?
Дуже незручне перехрестя.
Ну, це вже говорять вісім років про нього.
Видимость, видимість нульова. Щоб, щоб побачити лінію, треба виїхати на, зус- на зустрічну полосу, щоб побачити автомобіль.
Ну, тобто на головну треба виїхати.
Треба виїхати на головну, щоб побачити.
Принаймні тієї машини, в якої спереду капот. І просто
Так, побачити її капот. І в результаті тебе стукає машина на головній.
на головній, і вона нібито права, звичайно.
Вона нібито права.
Незалежно від того, яка швидкість у неї була. Ну, ці бетонні блоки, що зараз забрали буквально минулої суботи, вони трошечки все ж таки е- збавляли швидкість тих автомобілів, які рухалися від Євшана, правда?
Вони розширили головну дорогу, і тепер люди їдуть по своїй полосі на, на максимальній дозволеній швидкості, а іноді з вищою швидкістю.
На вас.
І не пригальмовують, на, тому що вони на головній. Треба зробити уступи дорогу з обох сторін, раз перехрестя не регулюємо і дуже небезпечно.
Ну і повісити, напевно, панорамне дзеркало. Вже кажуть, нібито. Е...
Панорамне зеркало не, не, не врятує. Стоп лінії, щоб побачити е, лінію перетину, е, перехрестя косе, не, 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 точно не знаєш, в якому місці зупинятися. Хоча б дисципліновані. А зараз і дуже дисципліновані шофера не, не бачать е, машини, які перетинають.
Ну, та так. Тут можна стояти півтора години і не виїхати, якщо ти переживаєш за свою безпеку.